Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа.
Упродовж різдвяно-новорічних свят у Рівному проходив двадцять другий фестиваль пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні піснеспіви».
У нас триває війна. І ми, як би хто не казав, що може нам не, не потрібно цього робити, ми це робимо з великим задоволенням, щоб люди бачили, що ми не зламні, що ми це будемо продовжувати робити, і дасть Бог, все добре буде, і ми далі будемо продовжувати. І це необхідно.
За більш ніж місяць концертів у Рівному виступили до ста двадцяти восьми колективів з усієї області.
Долучаємося ми до таких заходів часто, але попередні рази ми завжди їздили так в Дубно, у нас випадало. В Рівному ми вперше за декілька останніх років. До колядок ми долучаємося дуже часто, так як ми ходимо колядувати і в себе в селищі, і по селах, і, ну, в нашій громаді. Навіть ось в п'ятницю ми ходили, колядували по установах, збирали кошти на Збройні Сили України. І будемо продовжувати це робити ще в понеділок.
Послухати як старовинні, так і сучасні колядки та щедрівки можна було щовихідних у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка.
Колядки, щедрівки – це ж наша історія, це наше, наше життя, це життя наших батьків, наших прадідів. З покоління в покоління передаються знання. А ми шукаємо ще нові колядки, ті, які вже давно забуті, нам потрібно їх обов'язково відродити і винести для того, для того, щоб наші діти, внуки, правнуки знали, що це наша традиція, що без історії у нас України не може бути.
Крім того, під час заходів відбувався і збір коштів на зе ес у.
Це наші традиції, це підтримка е, наших людей. В такий непростий час, я думаю, що це дуже потрібно. Ось, да. Щоб ми не забували своє коріння, це дуже важливо в нашому житті, е, коли такий неспокійний, ну, коли в нас війна йде.
В управлінні культури і туризму кажуть, особливо важливо відтворювати народні традиції, колядувати та щедрувати в період війни.
Коли люди ходять один до одного в гості, люди віншують, люди один одного вітають традиційними колядками, віншуваннями, віршами. І це іде згуртованість, перш за все, коли е, люди згуртовуються, люди можуть прийти, послухати е, традиційних е, різних колядок та щедрівок, які зібрані зі всієї України. Е, Також це є і для дітей такий навчальний характер, бо діти можуть прийти і також послухати різножанрові колядки та щедрівки.
Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.